Всім привіт, дорогі мої підписники та глядачі мого каналу. Позаду мене ялинка, сьогодні сімнадцяте грудня. І мені мама вже два дні каже: "Іра, наряди ялинку". Нарешті я її занесла в хату. Це штучна ялинка, в цьому році ставлю штучну. Я через рік ставлю рік живу, рік штучну. Хто дивиться мене давно, той знає. Так ось, е, занесла вже ялинку, зараз буду прикрашати. Все, готуватись до Нового року. Я взагалі хотіла десь її прикрашати після двадцятого, двадцять п'ятого, десь там поближче до Нового року. Мама каже, вже у всіх людей стоїть ялинка. Ну, я не знаю, у вас стоїть ялинка чи не стоїть ялинка, але, <laughs> але мама хоче, а я повинна робити. Ну як не повинна робити, хочу, як сказати, щоб вона була задоволена, що у нас тепер також буде сьогодні е, гарна ялинонька. Все, погнали. То у нас люди дивляться, це, бачите, обматую гірлянду. А то подивилася тільки, що деяких блогерів, вони спочатку іграшки вішають, а потім гірлянду мотають.
Все.
Я кажу, це такі дурні тільки роблять.
Ось все тоже, Іра, глянь, яка красива, да?
Це гарно, це можна повісити.
Да. Красиво тоже.
У нас дуже багато іграшок ще з мого дитинства. Але ми в цьому році хочемо новенькі. Я, я так от мотаю кожну гілочку. На два обхвата. Раз, два, обмотала. Ми з мамою думаємо, нормально чи ненормально. Начебто нормально.
Та нормально, да.
Та ну вроді нічого так. Отут наче тут щось тут чуть-чуть так. Або нижче так.
Та ні, нормально, Іра.
Ні, нормально.
Та ну игрушку поцепиш, вона чуть-чуть.
Та игрушка там буде.
Это, чуть-чуть.
Ну, якось так. Якось так. Іграшок дуже багато, але в цьому році будуть новенькі. Такий набір. Ось, хочу срібло з синім. Така буде ялинка. Якщо цих не вистачить, десь свої доповню якісь. Так, ну що, погнали.
Чуть не забула дракона свого повісить. Нова, нова іграшка, куди б його повісить би? Куди б його повісить би, га? Прям не знаю, сюди чи що. Дракон, принеси нам перемогу в наступному році.
Щоб Ук- Україна перемогла.
Звісно, що Україна. Може, десь ще сосульки поцепить?
Сюсюльки.
Та не сюсюльки, а сосульки. <laughs> Сісюльки.
Сюсюльки.
Так.
Так красиво.
Як в мене прабабуся, руки в боки.
Глянь, е, е, з тої сторони зелений, а з цієї сторони красний світе.
Так, ну що, в принципі, то ялинку вже украсили. Погано, що в мене немає або срібної, або голубої верхушки, верхівки. Ну нічого страшного. Уже є, яка є. Є червона, то нехай вже буде червона. Трошки вона, звісно, не по феншую, але... Так, тут в мене нанизу цілий звірінець. Що в мене тут тільки немає, і сова, і олень, і два Діди Морози, чи Дід Мороз, Снігурка, і Санта Клаус, і гном, і Щелкунчик. Коротше кажучи, ось так ось в мене вийшло. Але ж оце ще треба пилісосить. Тут купа, треба ще прибирати, і зараз ще хочу ось таку гарну золоту, чи вона не золота, щось таке, срібне зо-, срібло з золотом. Хочу на двері зараз повісити туди. А, і тут ще прибирати треба. Ляля, Ляля, ти мені допомагаєш чи ти балуєшся? Купа іграшок, в мене ще іграшок, я не знаю, ще на дві ялинки вистачить. Зараз це все потрібно прибирати. Не знаю, куди повісити ці. У мене ж був камін, я робила сама камін, хто пам'ятає. Я їх вішала, ці носки на камін. А тепер я не знаю, куди їх повісити можна. Взагалі нічого не придумаю. А може щось зараз придумаю. Коротше кажучи, ось так ось. Тепер прибирати оце все. Оце все, це капець. Але нічого страшного, але буде гарно. Вже поприбираю і тоді вже познімаю, як воно все гарно виглядає. Да, Ляль? Ляля, привіт, я тут. Привіт. Привіт, мой світ.
Тут уже сразу видно, ходила моя хазяєчка, перевіряла. Це Ляля. Що вона там ходила, поплутала мені всі гірлянди. Гріша, прийдеться тебе розбудити, що робити? Це ж Ляля, подруга твоя, бачиш, що мені понаробляла? Гріш, я тебе трошки побезпокою. Та це не ігрушка, це гірлянда. Гринька. Гришка, прийдеться тобі уходить. Начебто правильно. Трошки отут. Бачите, дорогі мої підписники та глядачі, яка оце, як сказати на українській мові? Скажу на російській, суєта предновогодня. Суєта із суєт. Моя снігуронька ще з дитинства. Ну і моя, і сестри моєї. Ось так. Гірлянди ще є. У мене ці е, половина роблять, а половина не роблять. Якось так. В тому году купила, вони в мене Новий рік простояли і накрилися. Треба або викинути, або комусь віддати, щоб зробили. У мене, от, у мене ось така була гірлянда шторка роса. От. Три роки мені про, ну, прослужила. Ось в цьому році накрилася. І я плюнула, заказала нову. Паяла, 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 паяла. Думаю, що таке я буду паять? А так я вмію паять. Я деякі гірлянди паяла. А в цьому році я купила все нове. І на ялинку купила нову, і сюди купила нову. В общем, все, все купила нове. Так, а це хочу ще на дзеркало поцепити. Так, ну що, оце прибираю. Зараз треба це витрусити одіяло. І, в принципі, красота. Все, далі вам буду зараз показувати.
Тут була ялинка. Ну що, така в мене краса вийшла. Включила камін. Так, зараз розвернусь. Ось так гарно. Непогано у мене вийшло. Снігурка, Діди Морози і всілякі інші іграшки. Це сова так світить. Ну що, гарна ялинка вийшла, мені подобається. Там ще трошки підправити на гірлянду шторку, але нічого страшного, і так гарно. Тут я зробила ось таку красу. Також непогано, гарно виглядає. Ой, камін, як я хочу собі камін, але мені нема куди його тут ставити. Так, поближче покажу такі дві кульки новорічних. Навіть три, третя з шишками. Домик з Дідом Морозом. Два носочка, шкарпеточки. Ну, і якщо такий взяти ракурс з гардеробної, то ось так от це все виглядає. Ялинка. Там дерево те, ночничок стоїть. Сусідка прийшла, каже, це в тебе така йолка. Я говорю, ні, кажу, це в мене такий ночничок, дерево, таке гарненьке. Ось. Ну і в принципі, а що мені ще потрібно? Все. Дякую, що зі мною були сьогодні, що підписуйтесь на мій канал, це підтримка, підтримуйте ще мене лайком. Ну і пишіть коментарі, але тільки добрі коментарі пишіть. Якось так, все. Всім до побачення. До зустрічі на моєму каналі, як я завжди кажу.